Ще один рік без Чорновола. двадцять п'ятого березня виповнилося чотирнадцять років від дня трагічної загибелі одного із засновників і лідера народного руху В'ячеслава Чорновола. Нині соратники та однодумці зібралися біля погруддя цього видатного політичного і громадського діяча. Тут згадували роки, коли Чорновіл творив українську незалежність. Кажуть, його життя – це взірець для мільйонів громадян нашої держави.
Як людина був дуже добрий, енергійний, розумний, політично грамотний. Такий був, такий непосидючий.
Чорновіл запам'ятається усміхненим, добрим, прагматиком, тим, який хотів понад усе держави. Дійсно, то воно вже перетворюється в такі банальні фрази, що сьогодні нам бракує Чорновола, але хай би тисячу мільйон раз це було сказано, я сьогодні вкотре повторюю, нам дійсно бракує Чорновола.
Біля пам'ятника Чорноволу священники відслужили панахиду. До підніжжя постаменту керівники міста та області поклали квіти.
Для того, щоб рухатись в боротьбі, треба бути постійно в русі. Він був постійно в русі. І так і загинув в русі. Можливо, сьогодні над тим місцем летять журавлі зі своїм кру, а ми всі просто зібрались тут, біля цього пам'ятника, вклонитись світлій людині, яка ще багато століть буде для майбутніх поколінь прикладом того, як горіти і згорати для власної держави.
Відомий політик загинув на п'ятому кілометрі автотраси Золотоноша-Бориспіль, повертаючись до Києва з Кіровограда. Подробиці його смерті й досі оповиті таємницею. Та в чому люди точно певні, якби В'ячеслав Чорновіл залишився живим, новітня історія України була б зовсім іншою.